Яких роботодавців краще обходити стороною? Перше, обіцяють купу грошей за те, що ти нічого не будеш робити, сидіти на дивані одну годину, лістати TikTok, і в тебе буде мільйон. Це точно скам. Там більше потеряєш гроші ти, <laughs> чим вони. Просто так ніхто не платить. Одна зарплата, десять обов'язків. Шукають офіс-менеджера, але при цьому ти S M M, прибиральниця, баріста, бухгалтер і так далі. А зарплата в тебе мінімалка. Це точно фігня, на цю роботу ми не йдемо. Постійно шукають нових робітників. Постійна текучка на фірмах – це печальне явище, значить, там або токсичне керівництво, маленька зарплата, або навіть її не виплачують і так далі. Тому якщо ви бачите одну об'яву вже три роки, значить, там постійна текучка, і нам це теж не потрібно. Печальні відгуки. Загугли ту компанію, на яку ти хочеш піти. Дуже часто можна побачити відгуки робітників, які там працювали, і якщо дуже все печально, зрозуміло, що краще туди не йти. А більше порад у моєму телеграм-каналі Міністерство дорослості. Це інструкція до дорослого життя, яку нам не надали в школі. Все, пока!